Дмитро Кремінь. Коротко про письменника. Здається, про цю поважну людину ми знаємо все. Дмитро Кремінь – поет, автор двадцяти п'яти збірок чудових віршів, есеїст, публіцист, перекладач, заслужений діяч мистецтв України, увінчаний Державною премією України імені Тараса Шевченка та іншими відзнаками, а крім того, людина року дві тисячі шістнадцять. Майбутній письменник народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в гірському селі Суха Іршавського району Закарпатської області. Перший вірш п'ятикласника Дмитра Креміня було надруковано в обласній газеті «Закарпатська правда». А у восьмому класі він уже надрукував добірку з чотирьох віршів. Дмитро Кремінь закінчив Ужгородський державний університет. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року жив і працював на Миколаївщині, у селищі Казанка та в самому Миколаєві. Був головою Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Свого крилатого коня Пегаса, який вірно служить поетові від Бога з чотирнадцяти літ, він розпрягати не збирався. Ще в юності дав клятву музі – поезії, а чи тебе одну терзають човників приватних вістря? І все ж беру найбільшу глибину, от тільки не забракло би повітря. У закарпатського миколаївця Дмитра Креміня побачили світ двадцять сім збірок. Він лауреат дев'яти престижних літературних премій, серед яких Шевченківська. Помер письменник двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Миколаїв.